ZubikStyle хоче розказати нам історію, як маленький хлопчик радів своїй першій перемозі на святі, і його обличчя засвітилось щастям, немов феєрверк у небі на вечірньому святкуванні.
Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про віджет від SABURO точка U A, який розповідає нам історію смайликів. По суті, воно працює таким чином, що глядач в чаті прописує команду знак оклику «розкажи», додає до цього всього смайлики, і штучний інтелект StreamElements конвертує їх в якусь історію. Додається до цього всього логотип глядача або картинка, далі його нікнейм і відповідно ж його історія. Також візуалізація дуже гарна і озвучення українською мовою. В цьому відео я розповім вам, як налаштувати цей віджет, або ви відразу можете перейти в Discord канал до SABURO точка U A, бо там так само є відео, як його налаштувати, а також там усі коди, які нам потрібні будуть. Тож переходимо і їх скачуємо. А також, якщо ви, можливо, захочете змінити озвучення тексту на більш гарніший, в кінці відео я розповім вам, як це зробити через SpeakerBot та StreamerBot. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратись. У SABURO точка U A ми скачуємо потрібний нам архів, далі заходимо в нього, дістаємо потрібні нам файли, це відповідно C S S, H T M L і так далі. Заходимо в StreamElement, Streaming Tools, Overlays, New Overlay, нажимаємо. Відразу змінюємо параметри на Custom тисяча дев'ятсот двадцять на шістсот. Старт. Даємо йому назву Add Widget, Static Custom, Custom Widget, Position. Тут також змінюємо параметри на тисяча дев'ятсот двадцять на шістсот. Нажимаємо Center Widget, вертаємося в Settings і нажимаємо Open Editor. Як ми бачимо, тут є вкладки H T M L, C S S, вони відповідають е, скачаним вами тексти. І відкрили їх всіх, і відповідно до назви ми їх додаємо. На рахунок налаштування текст тригеру, відповідно, через цей текст буде тригеритися наше озвучення. Тут ми нічого не чіпаємо. Орієнтація віджету зверху знизу, відповідно, де вона буде показуватися. Її також можна зробити, щоб вона тут внизу показувалася.
Текст стилю, можна змінити колір як тексту, так і нікнейму, розмір шрифту, звуки, можна вимкнути озвучення або залишити увімкнутим, гучність T T S, гучніше, тихіше зробити, фонова музика, так само можна її вимкнути і так само можна налаштувати гучність. Фонова музика ось тут вся, і відповідно емоджі, які з'являються разом з анімацією. Коли ми все налаштували, нам потрібно нажати на кнопочку Save і скопіювати посилання на цей оверлей, який ми наразі додамо в O B S. Переходимо в наш O B S, заходимо в джерела, плюс, браузер, називаємо його. Гаразд. Сюди вставляємо посилання, змінюємо параметри на тисяча дев'ятсот двадцять на шістсот, тут залишаємо, керувати звук через O B S. Гаразд. А далі, що нам потрібно ще зробити? Ось тут три точки, розширені властивості і нажати прослуховувати та вивід. Таким чином ви зможете тоді чути безпосередньо озвучення. Тепер переходимо у чат-бот, Chat Commands, Custom Command, Add New Command. Тут прописуємо о, розкажи. Тут нам потрібно додати промпт, який буде у SABURO відповідно. Переходимо в Advanced Setting. User Cooldown змінюємо на п'ять. Додаємо ще декілька можливих команд. Розказати, історія. Все додаємо через Enter. І Active Command. Тепер переходимо в O B S. Пишемо знак оклику «Розкажи», додаємо смайлики, нажимаємо Enter.
ZubikStyle хоче розказати нам історію, як маленький чувак святкував, бо натрапив на секретний скарб у грі, і всі його друзі не могли стримати сміху від його епічної реакції.
Віджет ми вже налаштували, і тепер давайте поговоримо про те, як можливо покращити озвучення тексту.
ZubikStyle хоче розказати нам історію, як одного разу радість була такою великою, що вона сяяла яскравіше за святкову ніч, заповнюючи серце щастям і веселощами.
Для початку нам потрібно буде скачати Nature Voice, переходимо за посиланням, далі реліз, скачуємо останній реліз Nature Voice ікс вісімдесят шість ікс шістдесят чотири, Видобудовуємо його, кладемо в потрібну нам папку, нажимаємо Installer, виконати і інсталюємо тридцятидвобітну і шістдесятичотирибітну версію. Далі вам потрібно буде скачати SpeakerBot і StreamerBot. Ви їх скачуєте, розархівуєте, проблеми там немає, посилання я також залишу. Для початку заходимо у StreamerBot, переходимо в Platforms, об'єднуємо свій аккаунт з StreamerBot, переходимо в Action, заходимо в архів. Можливо, ви помітили, тут буде ось така от текстовий документ streamer точка bot, імпорт. Відкриваємо її, копіюємо ось цей текст, переходимо в імпорт, вставляємо, нажимаємо імпорт. І у вас вже є додана дія, в якій, в принципі, нічого міняти не треба. Якщо тільки у вас в StreamElements не налаштовано так, що бот у вас відповідає а, аккаунтом якимось іншим вашим. Якщо StreamElement нічого не міняємо, якщо інший аккаунт, то в setArgument ми міняємо value на відповідний нікнейм вашого другого аккаунта бота. Пишемо все з маленької букви. Далі переходимо у SpeakerBot, заходимо в Settings, змінюємо Audio Output на Default, гучність на тридцять десь ставимо. Далі переходимо у Speech Engine, Add, S A P I п'ять, далі Voice Alias, назву даємо Emoji, ніяку іншу і з маленькою обов'язково, бо у нас тут в StreamerBot, в SpeakerBot стоїть відповідно Voice Alias Emoji. Він повинен відповідати. Або, відповідно, змінюйте тут на іншу назву. Нажимаємо Add. Вона додалася. Далі спускаємося до Speak. Шукаємо Microsoft Ostap або Поліна, де Поліна, відповідно, це у нас жіночий голос, а Остап – це чоловічий. Додамо Остапа, Pitch ставимо нуль, Rate ставимо один, нажимаємо Add. Ви також можете додати і Поліну сюди. Таким чином буде рандомно озвучуватися або жіночим голосом, або чоловічим. Так само rate нуль, pitch, rate, верніше один, pitch нуль, add. І у нас є два голоси. І перед тим, як почати тестувати це озвучення, нам потрібно зайти в наш оверлей, нажати Edit, Custom Widget Setting і обов'язково вимкнути T T S тут, щоб не було два озвучення підряд. Нажимаємо Save, закриваємо, переходимо в наш O B S, скопіюємо тож, той же самий тригер.
ZubikStyle хоче розказати нам історію, як ми святкували перемогу, радість була така, що всі реготали. Історія про дружбу та сміх, яка залишиться назавжди у серці.
А на цьому, в принципі, все. Ще раз хочу сказати дякую SABURO, залітайте до нього на Discord канал, там прикольні віджети є, він потроху додає нові. Залітайте до нього на Twitch і також залітайте до мене на Twitch. А я вам хочу сказати дякую і всього вам найкращого. Па-па!